Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». Ми продовжуємо знайомити вас із людьми, які у своєму житті зробили доленосний вибір. Вони змінили цивільний одяг на військову форму, вступили до лав Збройних сил України, аби долучитись до боротьби за нашу державу. І сьогоднішня моя співрозмовниця – ветеранка російсько-української війни, учасниця бойових дій Валентина Бабюк. Ну, насамперед, я дякую вам за те, що ви погодились на цю зустріч. Як на мене, то кожен, хто став до лав Збройних сил України, вартий поваги і вартий того, аби про нього розповіли. Тож давайте будемо знайомитись трошки ближче. Розкажіть трошечки про себе. Ви взагалі кам'янчанка, так?
Кам'янчанкою я стала з 2001 року, коли купила тут квартиру, тому що мені Кам'янець дуже сподобався, я тут вчилася на факультеті фізичного виховання. А до того часу я народилася в Чернівецькій області, в румунському селі Чудей Сторожинецького району. Мій батько вважав себе румуном, тому що він народився під час окупації Румунії, і всім дітям під час окупації давали румунські імена і внушали: якщо ти румун, ти чоловік, якщо ти не румун, ти ніхто, і звати тебе ніяк. Тому мій батько дуже намагався, щоб його признали як румуна. Але сусіди наші, ну, не дуже так, ну, скептично до того ставились, тому що з прізвищем Бабюк це не Букатар, це не Гітікаш, це не Кіцеу, сусіди Попеску.
скептично до цього
Румунські імена закінчуються на Аш або на У. А наше прізвище здебільшого українське. Тому навіть моя мати, вона приїхала під час голодовки, вони пережили дві голодовки в Молдавії, і вони приїхали в Буковину і ще на Буковині пережили голодовку. То я коли у бабусі спитала, то її дівоче прізвище Гордієнко. Це теж питання, чи молдаванка вона. Але я вважаю, якщо я народилась в Україні, то я себе відчуваю українкою.
А взагалі в сім'ї ви якою мовою спілкувалися?
Румунською.
Румунською?
Ну, румунською або російською. Ну, от батько краще розумів румунську мову, з мамою ми здебільшого розмовляли російською мовою. Але дуже часто, ну, ми з мамою часто співали українські народні пісні, тому що вони дуже мелодійні.
Я зрозуміла, що освіту ви здобули в Кам'янці-Подільському, в Національному університеті імені Огієнка. От по завершенні університету де працювали?
По завершенню університету я працювала в Чернівецькій області один рік в село Молодія. Це 14 кілометрів від Чернівців.
Ким працювали?
Вчителем фізичної культури. І потім ще біля 10 років працювала в 38-й школі В Чернівцях. Ну, я працювала перший рік в двох школах, тому що не вистачало вчителів. Я працювала в 37-й і 38-й школі. У мене як
Таке було навантаження, так?
Як казав мій керівник, я працювала ще на станції туристів Глибоцького центру, то Анатолій Петрович Дудка казав: «Валя, як можна, щоб один чоловік працював на 3,6 ставки?» Але після того, як я в цей рік відпрацювала, я потім зрозуміла, що то занадто, тому що я вже літом я вже дітей бачити не могла.
То занадто вже,
<laughs> То мені мама казала: «Вибери одну школу, один гурток і більше тобі не треба». Ну,
А коли переїхали до Кам'янця-Подільського, тут де працевлаштувались?
На станції юних туристів.
24 лютого 2022 року. У той день, де ви перебували, як ви дізнались про війну?
Я, як завжди, приготувала сніданок і почала будити свого сина, щоб він йшов до школи. А він казав: «Мама, я в школу не піду». Я говорю: «Чого це ти не підеш?» «Мама, читай в Вайбері, вчителька написала». Я читаю: «В зв'язку з положенням діти в школу не йдуть». Я думаю, яке положення? Я взагалі не доганяла, що це сталося і чого це. Я включаю телевізор, і я просто сіла, я була в шоці. Я цей день далі пам'ятаю, як в тумані, тому що я не могла зрозуміти, що і як, до чого. І на слідуючий день я просто зібралася і зрозуміла, що треба щось робити, і пішла записатися в тероборону. Як це без мене, якщо я це все, як всі ліси навколо знаю, я вмію орієнтуватися. І я пішла в тероборону, нам спочатку, ну, сказали, що тероборону ми захищаємо Кам'янець, ну, максимум Хмельницьку область. Коли ми прийняли присягу, ви вже ЗСУ, і на початку квітня нас відправили в Санжари.
Що ви там робили? Особисто ви?
На початку я мала необережність, мені сказали: «Валя, чого ти тут сидиш?» Ну, коли ми тут ще писали те саме, «ідемо, допоможеш зробити бутерброди». Пішла на свою голову, і так мене записали в кухарі. І там я була кухарем, ми готували їсти.
Не хотіли бути кухарем, бо ви так кажете, необережність.
Ні.
Не хотіли.
Не хотіла. Я ніколи не любила готувати, хоча я це вмію, тому що ми з дітьми ходимо в походи. Я вмію розрахувати, що в мене діти зайвих 100 грам не несуть. Тому що я вмію розрахувати так, щоб ми беремо тільки стільки, скільки нам треба. Я не раз була завхозом в походах, на змаганнях, я готувала це, але одна справа готувати їсти протягом змагань там тиждень-два, і друга справа готувати їсти Без вихідних цілий рік.
на постійній основі, так?
Це і більших об'ємах. На 500 чоловік це трошки.
Тобто ви цілий рік були кухарем, так?
Так.
От повертаючись до того моменту, коли ви тільки вступили в тероборону, як ваші рідні взагалі сприйняли таке ваше рішення?
Дуже негативно сприйняли, і вони казали: «На кого ти лишаєш дитину?» Мол, Троян, скажи щось мамі, що вона собі думає. А моя дитина каже: «Я знаю маму, якщо вона щось вирішила, то марно її відмовляти, бо вона так вирішила, то так має бути».
відмовляти,
Малий мене зрозумів. На той момент йому було 13 років. Тільки виповнилося, тому що коли я підписувала
контракт,
контракт, ну, договір цей, то у нього якраз, у нього 26-го було день народження. Я якраз купляла всі продукти і відпросилася. Я кажу: «Ну, мені треба до дитини». Говорить: «Ти вже військова, мол, нічого страшного». Я говорю: «Нічого страшного, може, для вас, а в мене дитина». І він сподівався, що прийдуть друзі, хтось. Я говорю: «Я хоча б приготую для нього торт, ну, хоч щось». Прийшла тільки племінниця, вони вдвох відсвяткували, і потім все, що я наготувала, всі ці продукти, він протягом того часу, поки я була в військовій частині, він їх З'їв.
їв.
<laughs> Щоб його не травмувати, я говорю: «Троян, ну це я, ну, вважай, що я поїхала на курорт, щоб його не травмувати, я сказала, що ми поїхали на курорт до кінця літа, а потім все буде добре». Спочатку він лишився у моєї родички, але там вони щось не поладнали з племінниками, і він сказав: «Мама, у мене є своя квартира, я буду жити в себе». І мені потім позвонила вчителька і каже: «А ви знаєте, що ваш син проживає сам?» Я говорю: «Я знаю». Говорить: «Ну, треба щось робити». Я говорю: «Я вас почула». І протягом буквально кількох годин я позвонила до своєї подруги, пояснила ситуацію, вона говорить: «Не без питань, нехай приходить, буде жити». Звісно, з Трояном була трошки інша розмова, тому що він Не хотів нікуди діватися з своєї квартири.
не хотів.
Я сказала, говорю: «Троян, в тебе є дві можливості. Або ти йдеш до тьоті Іри, і в тебе, ти там тьотю Іру знаєш, Павліка знаєш, з народження ви разом жили, ну, спілкувалися, гралися. Або тебе заберуть в інтернат, і тебе звідти не відпустять, поки я не звільнюся. А мене звідси теж також не відпустять». То він не дуже хотів, але мусив піти.
От ви кажете, що син говорив, коли мама щось вирішила, її уже не відмовити. То ви з дитинства були такою от рішучою?
Ну, сказати, що я була рішучою, не можна, але я народилась в великій сім'ї. Нас було шестеро дітей, грошей особливо не було. Але для того, щоб щось побачити, крім села, щось досягти чи кудись поїхати, я старалася з усіх сил бути кращою, щоб поїхати На районні змагання, на обласні змагання, на республіканські змагання. Я намагалася бути сильнішою, кращою. Я до цього відносилася як до гри. Ну, спишка зліва, ну, спишка справа, ну круто, ну попадали, ну встали, ну проповзли, ну подумаєш. Я навіть не сподівалася, що колись можливо буде таке, що і мені це знадобиться. Хоча в свій час в дитинстві я дуже мріяла стрибнути з парашутом. І я вирішила, що в Кам'янці теж є десантики, я поступлю там через забор, як колись якось стрибну. Але в свій час мама, коли я вже поступила, мама з мене взяла слово, щоб поки вона жива, що я не буду стрибати з парашутом, тому що вона не переживе, якщо зі мною щось трапиться. Тому ця мрія якось пішла на другий план, а зараз я вже розумію, що мама, на жаль, моєї мами вже давно не стало, але я розумію, що я цього зараз не готові, тому що якщо зі мною що станеться, що буде з моєю дитиною, я вже мрія відійшла на другий план.
Уже тепер і ви, мабуть, не готові до цього, так? Вступивши до лав Збройних сил України, ви сказали, що цілий рік ви були практично прив'язані до кухні. Що змінилось потім і як?
Працюючи на кухні, я відморозила руки, тому що по 40 кг мороженої риби якось було так три зміни попідряд, і я потім зрозуміла, що щось не так. Поїхала на консультацію до ревматолога, вона сказала, що вже ревматоїдний поліартрит. І після лікування мені сказали, що мені категорично заборонено гарячий і холодний цех, тому коли я повернулася, мене перевели вже в взвод МТС, я просто ходила в наряди, вже не на кухню.
Коли було найскладніше? Можете розказати якусь ситуацію?
Найскладніше, напевне, було, коли дитина, я розумію, що потребує маму, а я нічого не можу зробити, і треба було його якось повідомити. Я говорю: "Траян, ну ти розумієш, ти маєш мене зрозуміти". А в дитини був якраз перехідний вік. І головне було його не настрашити, тому що я ж йому кожного разу казала, що це курорт. Він каже: "Мама, хватить бути на курорті, приїжджай додому, я вже не хочу жити у тьоті Іри, я нічого не хочу, приїжджай додому, нам нічого цього не треба". Я говорю: "Я розумію, але війна ще не закінчилася, і я не можу так просто звільнитися, хоча я дуже хочу". Найстрашніше було, коли гинули наші хлопці, тому що ну, якось ми жили якось родиною, і коли там десь хтось гине, да, шкода, але коли гинуть ті, з ким ти служив, і ті, кого ти дуже поважав, то це дуже боляче. Тому і дуже боляче, коли В Куп'янську наші хлопці звільнилися з наряду, вони були 5 днів на нулі, повернулися, і був прильот, і четверо загинули. І розказували, як вони ці тіла пакували в мішки, і кров тече, то це важко. Дуже важко було, коли я повернулася, звільнилася з армії і дивилася, я не могла перейти на дивитися, що тут люди гуляють, люди сміються, люди радіють, люди відпочивають. Як це так? Там люди гинуть, а тут, ну, майже як непрямим текстом кажуть: "Ми ж вас туди не відправляли". Я так думаю: "Серйозно?"
От кажуть, на війні атеїстів немає. А ви загалом людина віруюча?
Не знаю. У мене батько кожної неділі ходив до служби в церкву. Мати, та як нас було шестеро дітей, вона була завжди вдома. Але вона нас навчила, що Бог має бути в кожного внутрі, в кожного в серці. І коли я свого часу поїхала на заробітки в Італію, щоб заробити собі на квартиру, яку я купила потім в Кам'янці, то мені мама дала іконку з собою і пояс. Сказала: "Нехай тебе оберігає". Ну, я до цього от якось так. Але коли я поїхала <clears throat> служити, я взяла і ту іконку, і той пояс. Я розуміла, що в мене дитина вдома, і кожного дня я молилася, щоб з моєю дитиною все було добре, і щоб ця війна скінчилася, і щоб скоріше все було так, як колись було. І, чесно кажучи, оцю волонтери мені передали цей оберіг колись <clears throat> в Куп'янську. І коли були прильоти, <laughs> я розуміла, що до укриття я не встигну. Я бистренько зав'язала, і я сказала, що я не зніму до тих пір, поки не закінчиться війна.
А були ситуації такого суцільного відчаю? І що вам допомагало у такі моменти не зламатись?
Були ситуації і відчаю, коли ті, на кого ти колись сподівався, що ти міг на них покластися, а вони виявилися далеко не тими людьми. Але я сказала: "Я сильніша, вони мене не зламають. Боженька все бачить". І закон бумеранга Ніхто не відміняв, колись їм це також повернеться.
Ніхто не відміняв. Але кожен загалом, ну, має якийсь свій алгоритм дій. Хтось загалом замикається в собі, хтось шукає в чомусь розраду, хтось плаче. А ви часто взагалі на війні бачили сльози? Ви плачете?
Чесно? Ні, я стала дуже черствою. Я майже не плачу. Інколи, навіть коли ми з побратимами охоронимо наших захисників, серце кров'ю обливається. Мені дуже важко, але сльози не капають. Але я потім приходжу, і я розумію, що мені треба якісь ліки випити, тому що воно все внутрі,
Всередині, так.
всередині. Якщо зовнішнє так, здається, що я така черства, груба, але всередині інколи я навіть не витримую, але я стараюся, щоб цього ніхто не бачив.
Чи завжди ви були на зв'язку, аби хоч там кілька слів сказати своєму синові чи написати йому якесь повідомлення? Чи були ситуації, коли зв'язку з вами не було? Як це було взагалі?
Якщо був приліт по вишки Київстара або Водафона, зв'язку взагалі ніякого не було. І тому, <clears throat> якщо хтось з побратимів десь в іншому місці міг сказати, тому що Кам'янець містечко маленьке. І я кажу, якщо ви те саме, скажіть, що з нами все добре. Я навіть дитині казала, я говорю: "Трен, якщо я не вийшла на зв'язок, це не через те, що я не хочу, просто немає зв'язку". Бувало тижнями, це важко, але мене зрозуміють всі, в кого хтось служить, там іде війна.
Вам вдалося уникнути поранень, але, на жаль, стан здоров'я зберегти таки не вдалося. На сьогодні ви поступово повертаєтесь до цивільного життя, так?
Так.
Що є найскладнішим у цьому процесі?
Найскладніше. Найскладніше те, що я, коли йшла служити, мені було дуже легко пробігти 5, 10, 20 кілометрів. Мені було так якось легко. Зараз я не можу звикнути з тією думкою. Те, що я колись на те, щоб поставити для дітей дистанцію, я витрачала десь 15 хвилин. Зараз мені потрібно 2 години. І після цього я повертаюсь додому і кілька днів не можу встати. Моя дитина каже, говорить: "Мама, може, ти підеш до лікаря?" Я говорю: "Я не можу, бо мають бути змагання. Як це я дітей не виведу в ліс? Я маю підготувати до змагань". Я вперта, я все одно рухаюсь.
Ви активна, ви цілеспрямована.
Так, і я говорю, коли мене хтось питає, як ти живеш, я говорю: "На колесах. Випила ту таблетку і пішла". Але я вважаю, що якщо я лишилася жива, повернулася, то значить від мене ще дуже багато залежить.
А отой дисонанс картинки, про яку ви говорили, там і тут. Ви вже до цього звикли?
Чесно, не зовсім. В перші дні війни я пішла, я це зробила, тому що я сподівалася, що так мають робити всі. Я думала, що з кожної сім'ї хтось має піти захищати. Я своїй дитині так і сказала, говорю: "Троян, ти малий, тобі 13 років, тому тебе захищати буду я. Коли ти виростеш, ти будеш мене захищати". Але, на жаль, коли я повернулася і бачу, що ті, хто пішли служити, їм крутять у віска: а чого це ви не відмазались? А чого це ви, придурки, туди пішли? Це якось, знаєте, мене теж питають, чого це ти свою дитину, йому зараз на даний час 16 років, не вивезла за кордон? Я говорю: а хто його там чекає? Ми живемо в Україні, треба захищати нашу батьківщину. Я була
Ми маємо бути вільними на нашій рідній землі.
Так.
Ми маємо мати право вибору. Ми, врешті-решт, українці, і ми маємо цим пишатись. На сьогоднішній день, окрім того, що всі ми маємо одну єдину мрію – перемога. Але кожен має ще щось своє особисте. Про що мрієте ви?
Звісно ж, щоб ця війна закінчилась, і я мрію, що моя дитина виросла гідною людиною, мала свою сім'ю, мала дітей, які б не знали, що таке війна, що таке треба десь ховатися, дожити до того часу, щоб виростити своїх онуків в вільній країні. І також я сподіваюся, що мої вихованці, які в мене вчаться, вони також достойні того, щоб жити в мирній країні і збудувати краще суспільство. Я мрію, що колись кожного будуть оцінювати по заслугам, а не від того, як він пристосувався. Тому я мрію, що цей час настане, і так воно буде.
Я дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадую, це була ветеранка російсько-української війни, учасниця бойових дій Валентина Бабюк. Також дякуємо власнику цього прекрасного закладу Олександру Барановському за допомогу у зйомках нашої програми. Працюймо, будьмо відповідальними, робімо кожен внесок у майбутню перемогу. Хто чим може: своєю працею, своїм ставленням, своїми вчинками, донатами. Пам'ятаймо, Україна була, є і буде.